Операції, що проклали новий шлях до порятунку життів. В Івано-Франківську на базі Центральної міської клінічної лікарні відбулася масштабна конференція кардіохірургів. Особливі гості сьогодні тут – фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, медики, які проводять справді унікальні операції на серці, особливо у часі війни. Лише за рік таких втручань виконали майже двадцять вісім тисяч у п'ятдесяти трьох центрах, один із яких, власне, на базі Це Ем Ка Ел.
За десять місяців вони виконали двісті операцій на серці. Приблизно ми беремо по військовим десь до чотирьох тисяч військовослужбовців прооперовано по серцево-судинним захворюванням. Це і ішемічні хвороби серця, це і порушення ритму серця, інфекційний ендокардит, патологія аорти. По тим дослідженням, які на сьогоднішній день проведені, стресова ситуація на двадцять відсотків збільшила серцево-судинні захворювання. І, на жаль, таким закладам, як наш інститут, прийшлося освоїти новий напрямок кардіохірургії – це бойова травма серця та магістральних судин.
Зі спеціалістами Інституту Амосова в Це Ем Ка Ел успішно співпрацюють ще із дві тисячі шістнадцятого року, адже саме вісім років тому провели тут першу операцію на серці. Тоді, зізнається очільник лікарні, і сам до кінця не вірив, що такі філігранні втручання стануть можливими, але наполегливо йшли до мети надавати у стінах закладу таку життєво необхідну допомогу.
Проаналізувавши тоді, вісім років тому, ту проблему і бачучи, як наші люди з Івано-Франківщини їздять в Київ, Львів, і прикро про це говорити, і певну частину цих людей ми втрачали, ми прийняли таке рішення, що це життєво необхідний цей крок для того, щоб була кардіохірургія. Дуже кльово, що нас в той період підтримав і мер, і уряд, і обласна рада, і міська рада, тому що за рахунок і уряд, тому що за рахунок цих людей нам було виділені кошти.
Медики кажуть, пацієнтів, які потребують таких втручань, стає щораз більше. Часто на лікарняне ліжко потрапляють уже із запущеними вадами, а в часі війни чимало із них В П О, тож нині вболівають за розширення кардіохірургічної служби та відокремлення її в самостійне відділення.
Це і міні-інвазивна кардіохірургія, зменшений розріз, зменшена реабілітація, швидша реабілітація, менша травматизація. От, це і новітнє обладнання, яке дозволяє більш безпечно проводити ці операції. Звичайно, що є прогрес, є поступки, є, є розвиток. Є багато пацієнтів, і вони звертаються, і в нас є вже така собі черга на операцію. Ми не можемо всім допомогти, бо є обмежена кількість ліжок, кількість місць, і часом мусимо виписувати пацієнтів завчасніше, ніж би ми цього хотіли.
Зі стін медзакладу до кабінетів влади у межах конференції запланували і розширений круглий стіл з очільниками міста та області і представниками галузі охорони здоров'я. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.